Згадав момент, як я модером був, як я сценарії писав. Це ще було до початку повномасштабки. Е, во, потім ми з ним посварилися і там посварилися, пройшов деякий час, по- почалась повномасштабка. Згадав той момент, коли думав тільки насчет того, щоб стрімити. Знайшов стрімера любимого, якого я сидів дивився днями і ночами. Вот. І думав, як це мені викинути того довбаного ноута, який вже не працює, і взяти компа, як я місяць, місяць збирав гроші, а потім як тільки поїхав в гості до того стрімера, він мені подарив компа. Подарив системника, все остальне я вже докупляв сам. Я оце все, коротше, зараз сижу, згадую і просто охреніваю, якщо чесно. Тупо офігіваю, який шлях пройдений, типу. Я зараз так говорю, як будто в мене не сто підписників, а десять тисяч, але все рівно я, напевно, от кожні сто, кожні п'ятсот, кожна тисяча, типу, я буду це згадувати. Просто буду це згадувати.